Ви зараз ніде у світі не знайдете такі можливості, які є в Україні. Люди, географія, доступ до ринків, ресурси, виробнича культура і постійний пошук нових ефективних рішень заради того, щоб вистояти у протистоянні з Росією. Все це шанси. Шанси, зокрема, для інвесторів, щоб примножити свої можливості. Я дякую за ініціативу створити такий фонд Horizon Capital Growth Fund чотири. Це дуже, дуже хороший початок. Я дякую за ініціативи пані Олені Кошарній. Олена, привіт. І дякую усім, хто доєднався. Об'єктивна потреба в таких фондах в тисячу разів більше. Ми це розуміємо. Я вірю, що е, цей фонд – це старт, правильний старт правильних інвестицій саме зараз і саме в Україну, в Україну, яка обов'язково отримує історично найважливішу перемогу нашого часу. Дякую вам. Ще раз запрошую всіх вас відвідати Україну, відвідати не онлайн, а особисто. Слава Україні!